Всім привіт! Отже, я сьогодні хочу поговорити на тему, яка зараз доволі така болісна, про волонтерів, псевдоволонтерів. Ну, звісно, топова тема дня – це контрнаступ українських військ. Я, як кожен, кожен тішуся, що наше військо перейшло в контрнаступ, що є перемога, але я не поспішаю тим тішитися, тому що, тому що я просто дещо по-іншому дивлюсь на характер цієї війни і розумію, що можуть бути різні сценарії. Тому я поки це не хочу коментувати, я про це скажу, але згодом. А зараз про те, що скандал, який розгорівся, зокрема у Львові, з обшуками в активістів, волонтерів, публічних персон. І тут я скажу першу річ. У мене завжди є недовіра, певна недовіра до е, публічних персон, які є розпіарені. Ну, тому що їх піарять е, засоби масової ідіотизації, які належать конкретним людям, які без своєї вигоди, перепрошую, не перпнуть. Тому е, це в мене така просто пересторога. Хоча е, є часто ситуація, коли е, різні мерзавці на кшталт львівського мера, вони просто піаряться на тих людях, які роблять щось корисне, добре, і, так би мовити, примазуються. Робить щось людина добре, от я тут, типу, показую, що я підтримую, бо який я хороший. Хоча я насправді завершений мудак, але от я показую то, бо я тут примазався до чогось. Це таке теж є. Тому е, я до цього зразу поставився так, знаєте, ну не знаю особисто людей, що я буду казати. Якщо я людину знаю особисто, ну то я міг би втикнутися, сказати, що, ну, що це не так, напевно, що не так. От тут не знаю. Але багато людей, власне, підтримали е, тих волонтерів, яких це, але я, крім того, маю якусь іншу інформацію і співставивши те, що я прочитав, те, що я почув з одного боку, з другого боку, від різних людей, е, хочу поділитися, бо тема, вона насправді важлива. Ну, важлива і болісна, бо хто щиро віддає останнє на цій, під час цієї війни, ділиться, підтримує. Я чергово дякую тим, хто мене підтримує. Там мою таку якусь волонтерську просвітницьку діяльність, я принаймні намагаюся десь в такому ключі працювати. А дехто на цьому банально наживається, і це, звісно, є сумно. Отже, давайте почнемо з того, що волонтери є різні, є різні люди у владі, є різні волонтери, але загалом на цій війні дуже багато такого, як явище, як гешефт. Гешефт, торгівля, інтереси, політичні інтереси, піар і так далі. Про це я колись мав таку історію, зустрічався з своїм товаришем, який вже давно на пенсії, колишній міліціонер, поважний такий чоловік, і запитався, бо з його родини були люди теж в формі, були на, на Донбасі десь півроку.
Я запитую, кажу, ну а як там ситуація? Кажу, мене не цікавлять якісь там професійні, да, ці, ну, секрети загалом. А він скривився, каже, Юра, каже, це, ну, це не війна, каже, це, це гешефт. Тобто це завжди було, і ми знаємо багато прикладів, і це нікуди не ділося. Я от наводив в дописі в Фейсбуці два приклади, я зараз поділюся ними теж трошки, можливо, під іншим ракурсом. Випадково був свідком розмови, коли чоловік розповідає. Каже, та я ж, каже, для того, і називає прізвище відомого переможця Революції Гідності, каже, я ж для цього мудака привіз, сам пригнав десь біля трьохсот машин, а потім виявилося, що він на цьому там нажив там купу бабла, на кожній машині він наживав від пару сот до тисячі більше доларів. Е, суть, так як я зрозумів, була в тому, що чоловік купляв ту машину за якісь гроші, там привозив, а цей, який відомий популярний медійний персонаж, він е, оформляв цю машину за зовсім інші гроші. Ну, мовно, той купив за тисячу, той показав, що вона коштує дві. За дві він передав кудись там, але ж на його фонд скидалися хто прості люди. От, е, як там по документах, це вже інше питання. Завжди можна щось придумати, завжди можна викрутити, завжди можна підробити документи. Повірте мені, як людина з бізнесу, яка займалась двадцять років, я багато схем знаю, багатьма користувався схемами, е, тому що бізнес він такий. І тому я зараз про це говорю. Так десь не знаючи кухні тої, але маючи певну уяву. Отже, це перший приклад. Другий приклад я наводив, коли відомий, так би мовити, так би мовити, волонтер Бірюков, а це чергова розпіарена мразь, як на мою думку, він написав, що наш сивочолий гетьман, він от має закупити військові автівки Британії по двадцять тисяч доларів. От, і якось потім я побачив е, вже фотографії Петра Олексійовича, як він ці машини разом з пані Мариною, вони тут вже там їх обхожують, там знимочки, ну як завжди. Оця вся реклама. Але ті машини мені видалися такими, знаєте, несучасними. І я зайшов, подивився, що в кращому випадку їхній вік двадцять років більше, а то й тридцять. Відколи їх почали випускати, вони зараз зняті були з резерву, це британські воєнні вантажівки, але в інтернеті їхні ціни. Там ціни більшої десяти тисяч доларів нема, в принципі. шість, сім, вісім, там, до дев'яти. Може, десь є до десяти. Ну, а схема тоді виглядає так, бо ж декларує наш сивий гетьман, що він на кожну вкладену гривну дає свою гривну через той фонд благодійний. Ну, от зібрали люди там п'ятсот тисяч доларів. Добав він ще п'ятсот тисяч доларів. Купили ті машини за суму менше п'ятсот тисяч доларів. Всі, хто при ділах, пару доларів отримали. Гроші сивого гетьмана залишилися. Може, його дурять, я ж не знаю. Тобто є це припущення. От я зараз говорю припущення, я не можу щось стверджувати. Поїхали далі. Що ж відбувається з машинами? Чому от волонтери приганяють машини тут? Це є два варіанти. Я знаю так з практики, з життя. Військові, військові машини потрібні.
Скидаються їхні друзі, близькі, самі військові свої зарплатних, непогані зарплати, і вони часом ті зарплати, це не зовсім правильно, але витрачають на те, щоб забезпечити себе необхідними речами, амуніцією, там, зокрема, тими ж автомобілями. Ну, як мені розказував буквально там сьогодні один знайомий, як е, один з автомобілів врятував його е, швагрові там і друзям, врятував життя. Історію. Ну, таких історій багато, тому стараються люди, намагаються, щиро працюють, доставляють ті машини. Так от, скинулися ті люди, поїхали чоловік за кордон за машиною. Далеко не всі машини там е, є благодійна допомога, тобто їх задурно там не віддають. Можуть зробити знижку, можуть там щось можуть подарувати, ну різне буває. Але переважно купляють ті машини. Купили ту машину і возять її сюди. Вона має йти для потреби З С У. Оформили цю машину відповідно на кордоні і відповідно передали військовій частині, оформили документи. Все. Так, якби питання закрилося і питань і немає. Так, тут е, машину пригнали, машину передали. Але інша ситуація, коли починають люди пропонувати машини, ті ж самі військові починають ті машини шукати, бо їм потрібно, і вони готові купити. Їм кажуть, от ми тут привеземо машини. Привозять машини, потім кажуть, але ви тут, це з сьогоднішньої публікації варті якраз про одну з тих справ з волонтерами. І кажуть, ну але ви тут напишіть, що ця машина типу, передана вам безкоштовно. Хоча військові за неї платять гроші. І деякі коментують люди, і багато лайків, ну це ж ми, ніхто ж машину задарма не дає, це стоп-стоп, давайте тоді розмежовувати. Задарма машину не дають, але тоді треба оформити відповідно документи. Я розумію, що це з часом складно, ну принаймні має бути якась, якийсь в цьому порядок, інакше, ну інакше як? Це ж митниця, це ж корупційні схеми такі, а в нас і війна, ну якось до того треба ставитись, напевно, більш відповідально до тих паперів. От, і, е, і от е, починається розслідування. Люди дзвонять там, когось там е, починають записувати, відслідковувати розмови, все, і потім беруть, так би мовити, на гарячому при передачі грошей. Ну і відповідно, що інкримінується? От під виглядом волонтерської діяльності йде бізнес, заробіток. Тому що машини, які е, мали би бути передані, і по документах вони так би передані безкоштовно Збройним силам України через різні благодійні фонди, вони, виявляється, за то брали гроші. І це задокументовано, зафіксовано і так далі. Ті люди, які, от волонтери, які там до того причетні, вони можуть бути в Богу душу невинні. Вони можуть щиро просто займатися тим, але вони ж не самі все ганяють, не самі все оформляють. Можливо, вони просто не знають, як добре оформити. Можливо, під їхнім виглядом працюють інші аферисти. І тут дуже важко розрізнити, і хто має розрізнити, яке має, ну, тобто, хто має стати вердикт, вердикт вже, як винести суд. То, що приїхала з Києва, приїхали до одного з наших популярних волонтерів міліція, вона ж просто так не приїхала. Ну, мають бути якісь оформлені документи, мають бути підстави.
Чи право, правильні ті підстави, чи правові, чи ні, важко сказати, тому що у нас іде демонтаж всієї системи правоохоронної, відбувається, він вже відбувся частково, бо всі реформи закінчуються недореформуванням. Медична, міліцейська реформа. Як мені сказав ще десь в році сімнадцятому чи вісімнадцятому один опер, каже, ну, каже, якщо чесно, каже, дещо, каже, ніби змінилося на краще, зато повилазили інші проблеми. В результаті в цілому не, не, не якісно не змінилося, не закінчені реформи. Ну, ми пригадуємо. Це ж як можуть бути реформи, коли все наскрізь корумповано, коли неоки при владі, коли різні соросята керують і дають нам вказівки, як має працювати професіонал. А цей професіонал, він часом є і не, не, не дуже такий чесний і щирий, але він професіонал. А тут прийшли дилетанти і вказують. Це так повсюдно, тому, тому така ситуація, тому така система. Тепер, що стосується, як ще такі деякий аспект, то з передачами тих автомобілів. Припустимо, людина е, має власні гроші. Вона їде за кордон і вона хоче на цьому заробити. Ну, так якби теж гріха нема, тяжкі часи треба заробити. Але вона видумує таку схему. Вона купляє там машину за власні гроші, недорого. Тут приїжджає, заповнює там декларацію, що це введено якийсь благодійний фонд, потім робить якісь там е, речі з документами і ту машину продає, продає через о ел ікс. А разовий варіант, такий випадок я допускаю. Ну, коли це система. Напевно, ця людина не просто хоче заробити, хоче заробити багато. Коли я чую історію, що подібні люди, яких зараз е, арештовують, а вони пропонують величезні суми хабарів, ну, знаєте, мені немає підстав теж цьому не вірити. Коли я бачу на одного такого самозакоханого чиновника, е, коли його взяли одного з перших у Львові, е, і він тепер пише, що от, пам'ятаєте, ну, перефразовуючи цю відому, е, відому історію, коли там прийшли там за одним, то ніхто не вступився, бо, мов, це ж не за ним прийшли, коли прийшли за другим, ніхто не вступився, бо то не за ним, а коли прийшли вже за ним, то не було кому вступитися. І людина себе наряжає в того такого, е, такої невинної жертви. А я от не вірю. От чесно, в тому випадку не вірю, тому що дуже багато залежить від людини. Коли я дивлюсь на деяких з тих волонтерів, яких підтримують мерзавці, мені теж видається, щось тут нечисто. Хоча вроді непогані люди. Ну якщо з них втипає, втикається садовий, блін. Чи його, його писаки, відкриваючи, публічно називаючи імена інформаторів або агентів. Я ж не знаю, хто ці люди. Може, це добропорядні громадяни, які просто побачили злочин. А коли сьогодні на варті публікується, як представник Збройних сил України на камеру каже, ну ми побачили, що ті волонтери щось не то роблять, і ми відповідно звернулися до поліції. Стоп, стоп, то ми тоді хто тут, де хто? Це святі волонтери, а злочинці Збройних сил України? Ну, не знаю, всяке буває, але, знаєте, давайте не ідеалізувати явище. Є різні люди, явище ідеалізувати не треба.
От, е, сама по собі волонтерська діяльність, вона в часі війни для мене трошки під знаком питання завжди була, зараз ні. Я зараз розумію, що збільшує кількість збройних сил і так далі. Але коли я бачу купу різних репортажів, коли я знаю, догадуюся, знаю, маю всі підстави вважати, що розкрадається масово, масові заробітки йдуть на грошових потоках, які скеровуються під час війни, ну, це теж я, певно, якось на це зважаю і, ну, і аргументую таким чином для себе певні, чи е, маю певну послідовність логічну в тих подіях, про які е, зараз розповідаю. Отже, е, коли м, людина е, хоче купити, придбати автомобіль, і це йде через благодійний фонд, воно йде все по документах. І е, два варіанти. Або цей автомобіль вона купляє, або його дарують. Якщо цей автомобіль дарується, має бути акт якийсь дарування, оформлений на тамтій стороні, стро, на, на тамтій сторони за кордоном, е, де має бути вписано, що цей автомобіль передається там по акту благодійна допомога. Відповідно, він мельдується на кордоні, відповідно, він передається акт прямої передачі з боку Збройних сил України. Все. Тобто це той порядок, який має бути дотриманий, ну інакше ж не зрозуміло, якісь підстави безмитного, безмитного е- оформлення автомобіля. Інше питання, коли там купляється за гроші. Це ж теж тоді відповідно має бути певна процедура. Людина купляє за свої гроші, це має бути десь вказано, благодійний фонд мав би виплатити тій людині гроші, а це, я ж розповідав про схему, як, як на цьому наживалися раніше, ще до повномасштабного вторгнення деякі наші публічні особи. Ну, знову ж таки, я ж не можу стверджувати, там, почув, а правда, неправда. Висновки ви самі зробите, наскільки це може бути правдою. Так от, е, тоді мало би бути оформлено відповідно, відповідно документи. Та людина, яка е, ці кошти е, проспонсорувала, вона мала теж е, знати про те, куди її кошти пішли. Якщо людина купила за свої кошти, передала благодійному фонду, він би мав їй ті кошти компенсувати на підставі документів, що та людина там заплатила. Ну, цього, я, цього, я підозрюю, що цього мало хто робить. Ну, тобто збирають якісь документи, бріфи, там, е, продають на O L X ці машини з документами, без документів. Е, як їх потім ставлять на облік, і це, це ж таке діло. А якщо, припустимо, припустимо, є недобросовісні м, представники Збройних сил України. От передали ту машину по, по документах, потім списали, що вона, її там розстріляли з градів москалі. І все, і нема машини. А машина в той час пішла на продаж на O L X. Може таке бути, теоретично може бути, я не знаю, що такі є речі, але теоретично можуть бути, різні схеми можуть бути. На превеликий жаль, тому що різні люди є. Є добросовісні, совісні, а є, є мерзотники. От, і ті, хто заробляють таким чином на війні, чи взагалі заробляють на війні, Це мерзотники, якщо їхній заробіток вони ставлять вище того, що вони хочуть докластися до, до справи, скажімо, захисту своєї батьківщини. Якщо людина займається волонтерством і вона за це бере гроші, то вона працює на роботі. Тут нема що хвалитися. Розумієте, для тої людини об'єктивно війна є вигідною. От я тут нічого нікого не хочу образити. Вигідною, тому що вона заробляє на ній гроші. Вона буде мерзкою, вона буде, вона до, до війни негарно ставиться, та людина все, але вона об'єктивно вигідна. Це є джерело доходу, це джерело доходу її сім'ї. Тут немає нічого, нічого, як кажуть, крамольного. Є така ситуація, якщо людина не хоче в тому признаватися. Але я таких людей не засуджую, тому що їм треба виживати. Якщо вони допомагають війську, на тому заробляють, окей, честь і хвала, вони якось дають собі раду і роблять корисну справу. Багато людей роблять корисну справу різні, як коли сказали в радянські часи, що всі професії важні, всі професії нужні, так здається. Така приказка була. Тому та людина, яка тут забезпечує в тилу, чи платить податки, чи виконує якусь суспільну корисну роботу, вона теж важлива. Багато, натомість багато чиновників не то що виконують не суспільно важливу роботу, займаються всілякими дурницями в кращому випадку, в гіршому теж причетні до е, тих всіх схем. Це я знаю не з ЗМІ, хоча ЗМІ там багато, там, там Швець про це розказував, цей від Демпартії глашатай наш, типу, совєтський розвідчик. От, і там багато інших людей. Ні, це я знаю з спілкування неофіційного різних людей і з, з різних джерел про те, що наші закордонні партнери якраз жаліються на, на, на те, що вони не можуть отримати звіту по гуманітарній допомозі, яка йде, власне, через офіційні структури. Натомість я стикався з роботою, скажімо так, великих волонтерських хабів, де я точно знаю, я бачив це на власні очі, звітність, все, де, де дуже все ретельно. І коли навіть ми брали в них певну продукцію, то ми дуже чітко звітувалися. Робили фотографії, люди, хлопці привозили їх вже, там я сам не їздив, але друзі приїжджали на передову, це все фотографували, розписувалися, що отримали. І це правильно, це дуже правильно. Ну, Боже упаси, щоб просто хтось подумав, що тут на тому іде якась нажива. Але, на жаль, не всюди так. І те, що прийшли до волонтерів, а не трясуть, скажімо так, функціонерів, а більше того, їх нагороджують, як ми знаємо, зараз приїжджав цей наш цілий міністр оборони, нагороджував деяких чиновників там, чи офіційних осіб там, з обласної адміністрації, з міської. Ну, знову ж таки, може, ті люди справді відзначились, хоча вони отримують зарплату, і зарплати в них немалі. Ну, але менше з тим.
Якщо ми візьмемо зараз реакцію на оті всі події, власне, політиків, то вона теж мене насторожує. Раптом на своєму, на своїй фейсбук-сторінці мер Львова Садовий звинуватив, так, перепаснув, перевів стрілки, як то кажуть, з нашу поліцію, звинуватив в тому, що, от, мовляв, у нас у Львові там пару сот підприємств, де є російський капітал, а вони тут борються з волонтерами. І от це просто такий, знаєте, тупий, але розрахований на лоха такий вкид. Чому? Та тому що зрозуміло, що після початку вторгнення ті підприємства не працюють. Але де ж був наш шановний мер, коли у нас у Львові нашому, Львові, Бандерівському Львові, ріс товарооборот з Росією впродовж усієї війни, яка, нагадую, розпочалася з анексією Криму і з тих подій на Донбасі, власне, в чотирнадцятому році, а не в двадцять другому. Та війна зараз просто вийшла на інший виток, але вона була. Де ж був тоді львівський мер? Нічого, бізнес нормально процвітав з Росією у Львові. Все добре, він про це нічого не казав. Більше, якби то ще півбіди, тому що різний бізнес буває. Там багато наших українців, які виїхали в Росію, які там працюють, які позасновували тут підприємства. Ну і нічого поганого в того, що вони допомагали тут своїм рідним, якийсь спосіб тут заробляти гроші, того нема. А потім стала ситуація, коли це стало неможливим. Ну, це така ситуація. Але я знову ж таки не про те, а про те, як наш шановний Андрій Іванович виходив на свій балкон, де він п'є каву за бабки, де, щоб потім начебто пожертвувати на Збройні сили. І напроти нього, просто напроти його балкону був, не знаю, може зараз є Альфа-банк, належний його приятелю, там, а я вважаю, що куратору Михаїлу Фрідману. Нагадую, Михайло Фрідман був внесений так званий списком, список Путіна, тобто в список олігархів, приближених до Путіна. І ви бережі можете не те, як він так заіскровіче дивиться царю Вові в очі там, на якійсь зустрічах. От. І цей же ж Міша Фрідман, львів'янин за походженням, він спонсорував тут Альфа-Джаз. Це ж його Альфа-Джаз, де вся наша, вибачте, бидло еліта тусувалася в нарядах, всі ходили, там і Петро Олексійович, і купа політиків, і в першу чергу наш е- львівський мер, вони всі ходили там і світилися в той час, коли вбивали людей, наших же тих вояків на так званій лінії розмежування. Це в голову не вкладається, це ж нормально все, це Альфа-Джаз, там це, ну, Фрідман, ну він мало не в опозиції. Ну, значить, подайте в суд на цю журналістку, яка його е, включила в список Путіна. Сьогодні Фрідман пропонує мільярд доларів майже неофіційно для того, в Україні пропонує державі своїх лічних средств внести в Альфа-Банк Україна для потреб України, для того, щоб він міг тут робити бізнес, щоб йому дали громадянство. Е, ви вірите в його добрі наміри? Ні. Я не вірю. Я не кажу, що він зараз є другом Путіна, але він може бути його посланником, може бути агентом. Але швидше за все, він просто байдуже, він буде заробляти бабло на всьому. Але завтра з'явиться інший Путін, він Переведе ще мільярд доларів з тих, що він вкрав, і буде служити іншому Путіну. Так воно відбувається. Це риба гниє з голови. От, тому, підсумовуючи, є різні люди, різні волонтери. Багато хто з тих е, волонтерів, які зараз там під пресингом, їх десь або використали на темно, або вони просто не знали, десь не догляділи документи, і це, на жаль, сумно, тому що така ситуація, така система. Але не поспішайте зразу е, всіх звинувачувати, тому що багато є мерзотників, які на тому тупо заробляють. Багато є прилипал, які прилипли до тих фондів, Порошенка, Притули і інші, які не щиро допомагають, там маса людей щиро допомагає, точно знаю. Але є маса людей, які на тому роблять політичні піар, які на тому роблять гешефти. А найбільше гешефти роблять, власне, очільники тих фондів і їх, як кажуть, бенефіціари. На жаль, підозрюю, що так воно є. І тим би мало в першу чергу займатися поліція чи інші правоохоронні структури. Ну, от десь так поділився враженнями. Дякую за увагу.